Вправа дев'ятсот сімдесят два. Доведіть тотожність. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні для того, щоб довести тотожність, ми ліву частину зведемо до правої. Отже, робимо тотожні перетворення. А плюс один у кубі ми запишемо як а плюс один, так, що множиться на а плюс один у квадраті. Разом буде а плюс один у кубі. Відняти записуємо чотири, що множиться на а плюс один. Так, і це дорівнює. Ми бачимо, що у нас є спільний множник а плюс один. Так, то тоді ми можемо його винести за дужки, то ми записуємо, що у нас вийде а плюс один, що множиться, а в дужках записуємо те, що не підкреслено, вийде а плюс один у квадраті, і залишиться відняти чотири. І це дорівнює. Так. Отже, перший множник записуємо без змін, а плюс один. А в другому множнику запишемо як різницю квадратів. Тобто це буде а плюс один у квадраті, відняти чотири запишемо як два в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати тоді як а плюс один, що множиться. А у дужках різниця квадратів двох виразів дорівнює різниці цих виразів. Добутку різниці цих виразів це буде а плюс один мінус два на їхню суму на а плюс один плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як а плюс один, що множиться на а плюс один мінус два. один мінус два це буде мінус один. То ми пишемо а мінус один, що множиться. Ну і а плюс один і плюс два це буде а плюс три. Є. Ну що ж, давайте тоді підкреслимо. Справа ми отримали той вираз, який у нас був у правій частині. Тобто, тобто це ми довели, що ця рівність є тотожністю. Давайте підкреслимо і тут. Так. І підкреслюємо. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що тотожність Доведено. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут аналогічно, щоб довести цю тотожність, ми перетворимо тотожніми перетвореннями ліву частину. Запишемо ліву частину як різницю квадратів. Тобто ми записуємо тоді як m у квадраті плюс дев'ять, так, у квадраті, мінус тридцять шість m у квадраті, це буде шість m до квадрату. То ми пишемо мінус шість m до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. То ми записуємо як m у квадраті плюс дев'ять мінус шість m на їхню суму. На m у квадраті плюс дев'ять плюс шість m. Це дорівнює. Ну що ж, змінимо доданки всередині дужок місцями і запишемо їх трохи в іншому вигляді, щоб могли використати формулу е, у нас квадрату суми чи квадрату різниці. Тобто записуємо як m у квадраті. Тоді плюс дев'ять мінус шість m ми запишемо як мінус шість m, а мінус шість m ми запишемо як два, що множиться на m, що множиться на три. А плюс дев'ять ми запишемо як плюс три у квадраті. Є? У других дужках аналогічно, тільки буде знак плюс, буде m у квадраті, то буде плюс шість m або плюс два, що множиться на m, що множиться на три, це і буде шість m, і плюс дев'ять це три у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках у нас квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це квадрат різниці цих виразів, тобто ми можемо записати як m мінус три до квадрату, що множиться. У других дужках у нас квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого до другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це буде квадрат суми цих виразів, тобто це буде m плюс три до квадрату. Є? Ну що ж, дивіться, тоді ми отримали зліва після тотожніх перетворень такий самий вираз, як у нас був справа. Тобто ми довели, що ця рівність є тотожністю. Підкреслили. Так, і записуємо, що тотожність доведено. Є.